Добрий день, малята! Маленька дівчинка весна біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сна. Малята, скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Розумнички, зараз пора року весна. Подивіться, які птахи: сорока, чапля, ворона, горобчик, ластівка, шпак, голуб. Малята, чи всіх цих птахів ви бачили взимку? Вірно, ні. Одні птахи відлетіли у вирій, а інші залишилися з нами. Діти, давайте з вами пригадаємо, як називаються птахи, які відлітають у теплі краї. Розумнички, перелітні. А ті птахи, які залишаються з нами зимувати? Вірно, зимуючі. Зараз ми з вами пригадаємо зимуючих та перелітніх птахів.
Перелітні та зимуючі птахи. Сорока, зимуючий, снігур, зимуючий, ластівка, перелітний, соловей, перелітний, горобець, зимуючий, синиця, зимуючий. Це шпак, перелітний, голуб, зимуючий, лебідь, перелітний, це лелека, перелітний.
Малята, а зараз я пропоную вам трошки відпочити і порухатися.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій.
Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Я сподіваюсь, ми всі відпочили. Малята, а ви знаєте, що весняний переліт птахів відрізняється від осіннього? Навесні птахи поспішають, летять довго, з великою швидкістю. Весна для них – це гаряча пора. Птахи поспішають для того, щоб зайняти гніздову галявину. І вони починають будувати гнізда.
Перелітні пташки повертаються додому не одночасно. Найпершими у березні прилітають граки. Також в березні повертаються шпаки. У квітні прилітають жайворонки, дикі качки, дикі гуси, журавлі. Повертаються ластівки. Прилітають солов'ї.
Малята, зараз я вам пропоную пограти в одну гру. Називається вона «Скажи одним словом». Наприклад, соловейко має дзвінкий голос. Це речення ми з вами скажемо тільки одним словом. Дзвінкоголосий. Ну що, малята, граємо? Ластівка має довгий хвіст. Скажіть одним словом.
Вірно, довгохвоста. У лелеки довгі ноги. Скажіть одним словом. Розумнички, довгоногі. Жайворонки люблять тепло. Кажіть одним словом. Вірно, малята, теплолюбиві. Я сподіваюсь, вам сподобалася гра. Діти, до пташок треба ставитися бережливо, адже птахи – друзі лісів. Якщо знайшов гніздо птахів, то зразу тихесенько відійди від нього. Не вбивайте пташок, не руйнуйте їхні гнізда і не забирайте пташенят до себе додому. Під час гніздування та насиджування птахами яєць не кричи, не галасуй у лісі. Кожен день взимку насипайте їжу птахам у годівничку. Вчися слухати пісні птахів, вчися милуватися красою, адже птахи – це окраса природи. Малята, а зараз ми трошки пограємо своїми оченятами, спостерігаючи за пташкою. Дітки, ну час нашої зустрічі вже підійшов до кінця. Я сподіваюсь, вам цікаво було почути про наших пернатих друзів. Давайте не будемо забувати, що вони також очікують від нас любові та турботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!